І так, сьогодні є багато питань про вибори в Україні. Сайт 24-го каналу, наприклад, Трамп сьогодні заявив, що настав час провести президентські вибори в Україні і чи тиснуть США на Україну з цим питанням, і чи ви обговорювали його? Це питання, чи обговорювали делегації це питання? <кій> і так, передусім, хочу сказати, що я це питання не обговорював. Друге. Питання виборів в Україні, мені здається, передусім залежить від а, нашого народу, і це питання народу України, а не народу інших держав при всій повазі до наших партнерів. Скажу відверто, що до виборів я готовий. Якщо стоїть питання, що а, я чув такі натяки, що ми чіпляємось за а, владу, або я особисто за крісло президента, і тому я чіпляюсь за це, і тому не закінчується війна. Це Якщо чесно, ну це абсолютно неадекватна історія. А для того, щоб провести вибори, є два питання: передусім, безпека, як це провести, як це зробити під ударами, під ракетами щодо наших військових питання, як вони будуть голосувати. Ви це знаєте, і не хочу повторювати. І друге питання: законодавча основа для легітимності проведення виборів. І так як це питання сьогодні піднімає президент Сполучених Штатів Америки, наші партнери, я відповім дуже коротко. Дивіться, я готовий до виборів. Мало того, я прошу зараз і заявляю, це відкрито, Сполучені Штати Америки допомогти мені можна разом з європейськими колегами забезпечити безпеку для проведення виборів. І тоді наступні 60-90 днів Україна буде готова до проведення виборів, і я особисто. Маю на це волю і готовність. Далі, раз так пішла справа, я прошу, щоб депутати нашої фракції, в принципі, наші парламентарі, підготували законодавчі пропозиції щодо можливості зміни законодавчих основ і закону про вибори під час воєнного стану. Підготували це для мене. Я завтра буду в Україні. Я хочу, я очікую пропозицій від. Партнерів очікую пропозиції від наших депутатів і готовий йти на вибори.